Новина, яку ретельно перевіримо, активно поширюється в соцмережах, зокрема в телеграм-каналах, і стосується вона бійців Збройних сил України, які нібито обстріляли машину з жінкою і з дитиною за спілкування російською мовою.
Перше, розмовляй зі мною державною мовою, свиня.
Не кричите, пожалуйста.
Свиня, свинячою мовою зі мною не розмовляй.
Не разговаривайте, не сравнивайте меня, пожалуйста, с этим животным.
Ти що, тупа? Я не подивлюся.
Нет.
Я зараз не подивлюся на дитину.
Ну я не разговаривайте, пожалуйста, не.
Відео справді фейк, знятий на території тимчасово окупованих територій України поблизу Донецька. Головне управління розвідки Міноборони України, проаналізувавши даний контент, зробило висновок, що воно є постановочним, і аргументувало, чому саме. Далі цитата.
Українські військові наносять на свої авто суцільні хрести, а на даному відео це хрести Вермахту. Реєстратори в Україні заборонені навіть в глибокому тилу та на заході України. Кузов автівки, на якій нібито їдуть українські військові, був виготовлений на Росії та ніколи не поставлявся до України. Неякісний монтаж. На 1.35 військовий у безпосередній близькості від машини стріляє з автомата, але гучних звуків пострілів немає. Вікно у машини відкрите. Йшла розмова через вікно. Звуку закриття вікна немає.